Друзі, не забувайте обслуговувати свій кондиціонер. На ньому є кришка. Ну, на кожному кондиціонеру є кришечка. Її піднімаєте, вона фіксується. І стоять два сітчасті фільтри. От це буквально 2 місяці. Тобто ви в кімнаті прибираєте, працює пилосос. В будь-якому випадку вся пиль піднімається вгору. Там перестилаєте постіль. Так нібито в кімнаті чисто, але бачите, стільки пилі. Оця дрібна пиль, вона осідає на кондиціонері. Тобто у нас він працює і на охолодження, і на обігрів, на осушування, коли в кімнаті там стірка сохне. Ну і крім цього, він з повітря забирає оці всі частинки великі. Можете побачити, в якому стані. Так що старайтеся теж обслуговувати періодично. Зараз я сітку витягну, помию, тут все волого і приберу. Ну і, мабуть, на цьому все. Щось повинно на зразок цього бути. Доступу дуже немає, ну якось так.